На відстані 172 см від сходів. Складний ніж, на якому маються сліди речовини бурого кольору. Речовини бурого кольору на відстані приблизно 80 см. Даний змив буде поміщено до паперового конверту і упаковано.
Нами за підозрою заподіянні умисного тяжкого тілесного ушкодження мешканцю Пересипського району затримано 18-річного містянина. 38-річного потерпілого лікарі госпіталізували з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини. Наразі його життю загрози немає. Зловмисника затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають.